Чи потрібно непридатним до військової служби із виключенням з військового обліку оновлювати свої військово-облікові дані? Відповідь юриста, частина друга. І так, чоловіки, які визнані непридатними до військової служби із виключенням із військового обліку, не підлягають призову на військову службу. Потрібно їм чи не потрібно оновлювати свої військово-облікові документи? У першому відео більш розгорнута відповідь, коли дійсно чоловік був впевнений у своїх військово-облікових документах, він їх оновив і зазначена інформація підтвердилась. Розберемо другі приклади, що відбувається, якщо непридатний до військової служби із виключенням з військового обліку, він має документи щодо непридатності, це довідка В Л К та військово-облікові документи, це приписне, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, військовий квиток, де зазначено, що визнано непридатним до військової служби із виключенням із військового обліку. Але якщо зазначена інформація відсутня в оберігу, Т Ц К та С П не внесли зазначену інформацію до реєстру військовозобов'язаних, тоді у зазначеної категорії громадян будуть виникати проблеми при перевірці документів у прикордонників, поліції та Т Ц К та С П. Якщо вони перевірять по базі оберіг і відсутня зазначена інформація, тобто зазначені документи підроблені, вони будуть вилучатися, такі чоловіки будуть нести кримінальну відповідальність. Розберемо другий приклад. Якщо військовозобов'язаний оновив свої е, дані, але е, відображається, що дані не знайдені. Оновити документ. Що робити у таких випадках? Пишеться, що дані щодо вас не знайдено в реєстрі оберіг. Спробуйте оновити документи або напишіть у підтримку застосунку, щоб з'ясувати деталі. Далі, такий чоловік, що можна робити? Можна видалити застосунок Резерв Плюс, завантажити його знову і спробувати ще. У першому відео дійсно було видалено застосунок, потім воно, його заново завантажено і інформація була відображена, тобто було все окей. У зазначеному випадку чоловік видалив, потім завантажив, оновив, і він здивувався, те, що вже є він в резерві плюс, і статус в нього військово зобов'язаний. Тобто документи, які були в нього в наявності, це тимчасове посвідчення військовозобов'язаного та довідка В Л К, виявляються чи підроблені, чи Т Ц К та С П не встигли завантажити зазначену інформацію до реєстру «Оберіг». Що робити у таких випадках? Якщо е, чоловіки впевнені в своїх документах, е, в своїх медичних документах, е, у свої, у своїх діагнозах, тоді немає жодних проблем звернутися до Т Ц К та С П, можна звернутися письмово з заявою щодо внесення зазначеної інформації до реєстру військовозобов'язаних, тобто до оберігу. До зазначеної заяви необхідно долучити фото завірене військово-облікових документів, копії, також інформацію з Резерв Плюс чи ЦНАПу, що ваших документів не знайдено, відсутня інформація, і із проханням, щоб Т Ц К та С П перевірили ваші документи, вашу, вашу особову справу і внесли зазначену інформацію до реєстру «Оберіг». Якщо з документами все окей, тоді Т Ц К та С П внесе зазначену інформацію. Якщо все ж таки Т Ц К не вносить інформацію відповідно до ваших, наголошуємо, справжніх документів, тоді можливо звернутися з позовом до окружного адміністративного суду щодо визнання незаконної бездіяльності Т Ц К та С П та зобов'язати вчинити певні дії, а саме внести зазначену інформацію до реєстру військовозобов'язаних, до реєстру «Оберіг». Тому такий алгоритм у другому нашому прикладі можна його дотриматись та відстояти свої права. Але якщо документи підроблені, тоді таким чоловікам не вдасться особі внести інформацію та змусити Т Ц К та С П навіть у судовому порядку внести інформацію. Якщо документи підроблені, вони куплені, не було проходження військово-лікарської комісії, відсутні медичні документи, відсутні діагнози у таких чоловіків щодо розкладу хвороб, тоді не вдасться змусити Т Ц К та С П внести зазначену інформацію. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, якщо є у вас питання, задавайте їх у Дірект, у коментарях. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Дякуємо вам за вашу увагу. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост. Якщо вам цікаво, підпишіться на канал, задавайте свої питання. Дякуємо вам за вашу увагу.